Вітаю, з вами Борсук. На прохання скарбошукачів порівняння Deus 1 з 28-ю катушкою, з 28-ю катушкою Deus 2. Будемо порівнювати на монету Денарій на глибині 28 см. Суть налаштування приборів, щоб працювали стабільно і на самих популярних серед скарбошукачів налаштуваннях. Тобто, на швидкість 2, чому баланс 77, пояснюю. На ньому він не реагує на ямку. Коли я збавлю 74, в кого є почва така, що дозволяє, в мене буде сигнал на ямку. Думаю, зрозуміли. Є невеликі фантоми, прилада на прилад, не звертаємо увагу. Переходимо до налаштувань. Чому дискримінація 3,2, а не, наприклад, не мінус 6,4 я ходжу? Реакція на ґрунт. 3,2. Все чудово. Ось у нас ціль Денарій. Йдемо до нього. З прохода раз через раз, слабенько, але самий притик винюхується на ура. А з прохода бачить в одну сторону. Ще раз пробуємо. Да, в одну сторону з прохода бере. Далі, що стосується чутливості, вона у нас 96, стабільність поміряна, 12 частота, 2 тона, гучність слабких сигналів на 4. В принципі, все. Вимикаємо прилад. Беремо Deus 2. Зрозуміло, що підводність відразу плюс для такої погоди. Програма глибина. Далі поїхали. Ґрунт у нас тут прекрасно відкачується, можна навіть не входити, нічого не витворяти. Швидкість стоїть зараз 2,5, збавляємо на 2. Звуковий відгук на 4, рівносильно, щоб було зрозуміло по сигналу. Хто кращий? Так, дискримінація стоїть мінус 3,7. Ну, зараз перевіримо, чи він стабільніший, чи ні. Спочатку заведемо мінус 6,4. Ну, приблизно мінус 3,4, тих же 3,2 виставимо. Все стабільно, зрозуміли. Так, далі дивимось.
2 тона, ідентично. Чутливість 96 пробуємо. Пішли фантоми, бачите? Ні, йдуть фантоми, 94 залишаємо. Ще раз перекачаємо. 75. Стабільність чудова. Йдемо з прохода. Краще відчуває. Відчуває краще. Дає кращий результат. В даному випадку звернемо при винюхуванні увагу VDI, ну чорним показує 0,0. 0,0. VDI 0,1. Ну так, в чорному сегменті, але бере трішки чіткіше, трішки вище, не реагує на каміння, плюс звернемо по вазі. Катушка важча, менш збалансований, це я вже повторяв. На ямку реакції немає. От, в принципі, все, що маємо, порівняння на 28 катушках. Але зверніть увагу, що на 9 катушках результат у нас зовсім інший, по крайній мірі, Деуса з блондинкою. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. З вами був Борсук на каналі Фортуна. Фарту і здоров'я!